Насправді, математики доволі прості люди, і у них план роботи завжди дуже-дуже подібний. Спершу вони вигадують якийсь об'єкт. Звісно, вигадують не просто так, а з якоюсь ціллю, бо він може щось описати. І, наприклад, в якийсь момент математики вигадали числа. Так, об'єкт – число. Потім математики вигадують операції з цим об'єктом. І ми чудово знаємо, що з числами можна робити багато-багато різних операцій. Наприклад, їх можна додавати, можна множити, інколи можна віднімати, інколи можна ділити, ділити з остачею, наприклад, брати факторіал, підносити до степеня. Та операцій є дуже багато, є ще багато різних. Так. І після того, як ми зрозуміли, а що ж можна з цими об'єктами робити, так, які операції можна робити, ми починаємо досліджувати властивості цих операцій. Ну, наприклад, раптом виявляється, що для дійсних чисел неважливо, в якому порядку ми їх множимо. І неважливо, в якому порядку ми їх додаємо. А, наприклад, якщо ми будемо говорити про вектори, то для додавання ця властивість збережеться, а от, наприклад, для множення це вже буде неправда, бо там порядок важливий. І так само, як ми по цьому алгоритму йшли з числами, так само можна пройтись і з множинами. Ми, насправді, в попередньому відео дізнались про новий математичний об'єкт, а саме множину, що, по суті, є набором, та набором якихось об'єктів. І от з цими наборами також можна виконувати операції. І зараз ми поговоримо про три з цих операцій. Їх насправді більше, і в подальшому відео ми поговоримо ще про одну дуже важливу, а тут про три. І перша дуже-дуже базова, дуже важлива операція називається перетин множин. Позначається таким значком. І для того, щоб зрозуміти, як вона працює, уявімо, що в нас є дві множини. Скажімо, у нас є множина А, в яку входять числа один, три, сім, вісім і дев'ять, скажімо. І є множина Б, до якої входять числа, ну, скажімо, три, вісім, дванадцять і мінус п'ять. І перетином множин А і Б, так, пишеться отак, А перетнути з Б, буде називатись нова множина, в яку входять тільки ті об'єкти, які входять і в першу множину, і в другу водночас. Так? А це трійка, вона є і тут, і тут, і це вісімка, вона є і тут, і тут. Тобто перетином буде множина, в яку входить трійка і вісімка. Є відповідна, дуже схожа операція, яка називається об'єднання, позначається отак. І, можливо, цей значок ви вже зустрічали, коли працювали із числовими інтервалами. Насправді це і була ця операція.
І об'єднання працює дуже подібним чином, але з точністю до навпаки. Та тут ми обирали тільки ті об'єкти, які і там, і там. А коли ми говоримо про об'єднання, то ми обираємо ті об'єкти, які хоча б в одній з множин. Так? Або в А, або в Б, або і там, і там. Таким чином, у нас в об'єднання буде входити одиничка, трійка, сімка, вісімка, дев'ятка, адже вони є в А. Так. Трійку, вісімку вже не потрібно повторювати, залишається додати ще дванадцятку і мінус п'ять. І от оця нова множина, в яку ввійшли всі об'єкти, які є хоча б в одній з множин, називається об'єднання множин. Так, до речі, давайте запишемо так. Це називається об'єднання, так, а це називається перетин множин. Чому такі назви? Річ в тім, що є дуже зручний метод візуально уявляти собі множини, називається діаграми Ойлера-Венна. І ідея діаграм дуже-дуже проста. На діаграмі Ойлера-Венна кожна множина – це просто якийсь замкнений об'єкт. Зазвичай малюють коло. І якщо ми намалюємо множину А і множину Б на діаграмі, так, ось нехай у нас буде А, отут поруч ми намалюємо Б, то кожен з об'єктів, кожне число, яке було в цих множинах, його можна розмістити в одній із зон. Причому, якщо об'єкт знаходиться всередині зони, то він має належати множині. Ну, наприклад, трійка і вісімка, вони входять і в А, і в Б. Це означає, що на діаграмі вони мають бути отут. Так, вони мають бути і всередині А, і всередині Б. Тут буде трійка і десь вісімка. Неважливо, в якому місці, важливо, що всередині цієї зони. А от одиничка буде отут, вона входить в А, але не входить в Б. І сімка буде тут, і дев'ятка буде тут. А дванадцятка і мінус п'ятірка будуть отут. А всі інші об'єкти, всі числа, всі діти, всі-всі-всі, хто не входять в А і Б, вони будуть отут ззовні. Так? Ну, наприклад, число нуль, воно буде десь отут. Таким чином, кожен об'єкт на цій діаграмі він буде знаходитись в одній з чотирьох зон, залежно від того, чи належить він до множин, чи ні. І з точки зору цього малюнку стають дуже-дуже зрозумілі оці назви. Так, перетин – це насправді просто оця зона, так, де наші множини перетнулись. Оце і є наш перетин. Тому і назва в операції саме така. А об'єднання – це отака множина, яка об'єднує наші дві.
Саме тому така назва. І третя операція, про яку ми тут поговоримо, називається множинна різниця. І вона позначається дуже цікаво, вона як мінус, але отакий нахилений. Так. Це записується отак. А, можна казати відняти, насправді, хоча це не зовсім правильно, так? Але А відняти Б, інколи кажуть А без Б, інколи кажуть елементи А, окрім елементів Б. Як би там не було, це доволі просто. Так? Нам потрібно взяти, це теж множина А, в яку входять ті елементи, які знаходяться в А, але при цьому не знаходяться в Б. Ну і в нашому випадку це одиничка, сімка і дев'ятка. До речі, зауважте, так само як з числами, якщо відняти в іншому порядку, вийде зовсім інший результат. Якщо від Б відняти А, нам потрібно з елементів Б викинути ті, які зустрічаються в А, і в нас залишиться дванадцять і мінус п'ять. До речі, на діаграмі ці множинки теж дуже добре видно. Це буде оця зона, так? Ну і відповідно оця зона, залежно від того, в якому порядку ми віднімаємо. Ну і наостанок мені хотілося б показати, що насправді ці операції, які можуть видаватися абстрактними, ми інтуїтивно постійно використовуємо. Скажімо, якщо у нас є множина сьомого А і є множина відмінників, відмінники, ну, всі відмінники школи, скажімо так, то що в нас буде показувати от, от така множина? Це дуже просто. Оскільки перетин – це множина, яка складається з об'єктів, які входять і в одну множину, і в іншу, то отакий перетин – це просто будуть відмінники сьомого А. Так? Ті діти, які і відмінники, і вчаться в сьомому А класі. А якщо ми, наприклад, візьмемо множини, ну, скажімо, одна множина буде множина хлопчиків, так, а інша, скажімо, люди, які люблять футбол, так, які люблять футбол, то якщо ми віднімемо їх, то ми отримаємо множину тих хлопчиків, які при цьому не люблять футбол. Якщо ж ми віднімемо навпаки, так, від цієї множини оцю, то що ми отримаємо? Подумайте. Так, якщо від всіх людей, які люблять футбол, відняти хлопчиків, ми отримаємо дівчат, які люблять футбол. Так? Так само ви можете придумати приклад з об'єднанням. Ну і ще один маленький приклад, який насправді дуже важливий. Дивіться, якщо в нас є множина, назвемо її С, в яку входять, наприклад, числа один, два, три, і є множина D, в яку входять числа чотири, п'ять, шість. Як ви думаєте, чому буде дорівнювати перетин С і D?
Це дуже просто. Справді, саме для цього придумали порожню множину. Так? Адже у нас немає об'єктів, які входять і в одну множину, і в іншу. Відповідно, тут буде множина, в яку не входить жоден об'єкт. А це і є порожня множина.